Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалась мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдина, встаєш за моря, за туману, слухняне, рожеве зоре, і ти, моя єдина, ведеш за собою літа мої молоді, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старенька мати, чи збирається ще й досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молоді, чорняві діти, веселі дівчаточка, і досі в старої танцюєте. А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно похожаєш, і тими очима, аж чорними, голубими.